Саморозвиток по дефолту має стати частиною життя кожної людини. Тобто, якщо у нас є сто відсотків знань, ми зазвичай застосовуємо десять-двадцять відсотків і постійно факапимося. Це норма. Це так само, знаєш, як ти закінчив курси якісь, і ти ходиш по співбесідах. І ти думаєш, блін, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть треба підівчити, ще чуть-чуть, ще не знаю. Ти не будеш готовий, треба просто ходити по співбесідах, і тебе там нормально розхлабучать, тобі там нормально розкладуть, скажуть, де ти, що ти не знаєш, і тоді безпосередньо з тим досвідом, практичним досвідом, ти вже зможеш підготуватися якісно до нормальної співбесіди. Мозок постійно чинить а, опір, да? Він постійно мені говорить, що ні, ти повинен дочекатись ідеального моменту, все погано, твій результат – це херня, старайся краще і так далі. І тут незалежно, який в тебе бекграунд, який в тебе experience, твій мозок буде старатися йти по тому шляху, який зручний для нього. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю дуже цікаву тему, з якою зустрічаються велика кількість людей. Найкраще – це ворог хорошого. Що я сьогодні буду розбирати? А те, що в гонці за ідеальним результатом дуже багато людей себе втрачають. І я сьогодні буду розказувати про те, як зробити так, щоб не втратити себе і робити обалденний результат в житті. Тому не затягую, погнали. Хочу почати з того, що найчастіше ця проблема зустрічається в людей, яким вже за двадцять п'ять, тому що вони розуміють цінність власного часу і хочуть швидше досягати чогось, що вони не встигли зробити в минулому. Да? І тут ми доходимо до наступного дуже важливого моменту, що саморозвиток по дефолту має стати частиною життя кожної людини. Якщо ти хочеш в житті чогось більше, ніж просто прожити життя як овощ, ти повинен розуміти, що саморозвиток повинен стати невід'ємною частиною твого життя. І коли ти постійно розвиваєшся, отримуєш нові знання, ти вчишся, отримуєш освіту, рано чи пізно діло доходить до практики. Та? І як ми дуже часто бачимо, на практиці ми можемо застосувати дуже маленьку, маленький об'єм знань. Тобто, якщо у нас є сто відсотків знань, ми зазвичай застосовуємо десять-двадцять відсотків і постійно факапимося. Це норма. І тут є дуже велика проблема, що люди в гонці за результатом хочуть закрити все ідеально. Тобто, щоб все було шикарно. А замість того, щоб зробити результат і випускати в світ перші результати, наприклад, у мене була така штука. Я запустив курс по ай ті-сфері, та?
по тестуванню програмного забезпечення. І ми розробляли певний такий landing page. Це є де такий сайтик маленький, де людина може просто заявочку заповнити і а, отримати доступ на емейл, та, там, лист на емейл, де ми з нею безпосередньо можемо сконтактуватися. І в нас був вибір: або ми втрачаємо час і робимо класний, там, класний сайт, витрачаємо час на те, щоб не можна було ввести в поля якісь ієрогліфи і так далі, або ж ми швиденько на коліні робимо сайт, виставляємо його і запускаємо набір людей. Тобто ми зробили в пріоритет те, що а, ти робиш хоч якось, але вже, і потім робиш з цього висновки, та, ніж чекаєш ідеального моменту, що а, ти досягнеш там ідеалу і все буде шикарно, до тебе не домахаються. На практиці це не працює, тому що ти за цей проміжок часу втрачаєш дуже багато можливостей і дуже багато інсайтів. І ми доходимо до такого ключового моменту, що є техніка, яка допомагає нам реально робити крутий результат. Щось дізнався, зробив. Дізнався інформацію, зразу застосував. Чим вона складна? А тим, що тобі здається, що цих знань недостатньо для отримання якогось результату. Тобі здається, що ти щось не знаєш, тобі треба ще підівчитись, щоб потрапити в якусь сферу, тобі треба ще більше грошей назбирати, тобі треба ще більше знань, тобі ще треба ну, дочекатись цього ідеального моменту, дочекатись цих ідеальних умов. Умов ідеальних ніколи не буде. Це так само, знаєш, як ти закінчив курси якісь, і ти ходиш по співбесідах. І ти думаєш, блін, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть треба підівчити, ще чуть-чуть, ще не знаю. Ти не будеш готовий, треба просто ходити по співбесідах, і тебе там нормально розхлабучать, тобі там нормально розкладуть, скажуть, де ти, що ти не знаєш. І тоді безпосередньо з тим досвідом, практичним досвідом, ти вже зможеш підготуватися якісно до нормальної співбесіди. А коли ти цього не можеш зробити, тому що ти завжди живеш в ілюзії, що у тебе недостатньо знань, і це й буде тебе тормозити. І я це постійно бачу, тому що я за останні три роки себе кардинально перепрошив. Я бачу, як від чувака, який а, хотів, там, старався, щоб все було краще, краще. Зараз <laughs> я роблю а, відсотків на двадцять по якості на перший раз. І впродовж процесу я покращую себе до а, набагато кращих результатів, до набагато кращої якості. Чому саме такий підхід а, дає можливість прогресувати? Тому що ти розумієш, що ти отримуєш фідбек від суспільства. Розумієте, в чому момент? В будь-якому випадку, навіть якщо ти в своїй картині світу зробиш це ідеально, тебе все одно а, захейтять, тобі все одно скажуть, що не так. І в моєму випадку, коли я роблю хоч якось, але запускаю, я отримую цей результат в рази швидше. Тобто я зекономлю свій дорогоцінний час, ресурси і е, Найважливіше це є нерви. Тому що так як ми стресуємо і накручуємо себе через те, що ми там не встигаємо, що у нас нічого не готово, нічого не ідеально, ми починаємо себе купати і займатися самобичуванням, що ми недостатньо класно зробили, що ми недостатньо хорошої якості це зробили. І ти себе з'їдаєш в цьому. Тому з особистого досвіду я пропоную тобі просто робити, не перейматися через те, що там буде якоїсь не такої якості, що не буде ідеального моменту, що ти не готовий. Ти ніколи не будеш готовий. Це просто банальна річ, яку я зрозумів. Ти пробуєш, і вже по результату ти шліфуєш свій підхід. Ти міняєш його, ти розумієш, що ага, тут не вийшло, тут зафакапив, тут я зміню. Да? І воно тобі дуже круто дозволяє робити класний результат в кінці. Тобто ти раз зафакапив, другий раз зафакапив, і на третій, четвертий раз ти вже робиш реально крутий результат, тому що ти чітко зрозумів, що ти робив не так. При цьому зекономивши величезну кількість часу, ресурсів на старті. І враховуючи, що я вже доволі довго себе міняю, перепрошиваю і так далі, мій мозок постійно чинить а, опір, да? Він постійно мені говорить, що ні, ти повинен дочекатись ідеального моменту, все погано, твій результат – це херня, старайся краще і так далі. І тут незалежно, який в тебе бекграунд, який в тебе experience, твій мозок буде старатися йти по тому шляху, який зручний для нього. І ідеалу не існує, не існує. Ти ніколи не зможеш досягнути ідеального моменту. Це просто треба зрозуміти. Коли ти розумієш, скільки часу ти витрачаєш впусту в гонці за ілюзією, ти розумієш, що за цей час ти міг би з сім'єю провести час, там, продуктивно поспілкуватися з бізнес-партнером своїм, з друзями і так далі. Коли ти до цього приходиш, в тебе життя складається в реально крутій обстановці, ти, твоя продуктивність виростає в рази, тому що ти зробив задачу, запустив, зробив, запустив, зробив, запустив і не крутишся на одному місці, очікуючи, що все буде шикарно, ідеально. Не треба старатися бити головою в стінку, треба постаратися інколи її обійти, подивитись під іншим кутом, а можливо і не треба чекати того ідеального моменту, тому що його, по-перше, немає, а інколи він і не потрібен. Інколи і не потрібно хорошого зразу результату. Треба просто дати а, момент, треба спробувати, і тоді, коли ти вже спробував, ти вже тоді можеш бачити, що треба, як треба покращувати і чи взагалі треба покращувати. Ось в чому суть. Друзі, я велике вам вдячний за перегляд. Якщо маєте думки, залишайте їх внизу. Лайкос, підписка на канал, дзвіночок. Це дуже допоможе поширенню мого контенту та розвитку каналу. Ви знаєте, що я це дуже ціную. Якщо маєте загалом якісь думки, ви знаєте, що робити. Фонд «Повернись живим» внизу, гривня, дві, п'ять, десять, п'ятнадцять. Завжди краще, ніж нічого. Підтримуємо Зе Ес У, вони потребують цього, наші хлопці молодці, рублять орків як має бути, тому я вас міцно обнімаю. Слава Україні!